Для початку беремо спиртовою серветкою, протираємо пальчик, беремо скарифікатор, проколюємо пальчик.
Анастасія – студентка першого курсу спеціальності біологія. Сьогодні вона вперше робить тест на ВІЛ та гепатит. Каже, процедура є важливою для кожної свідомої людини. Окрім цього, тестування проходить безболісно.
Взагалі не боляче. Ну, можливо, для людей, які просто бояться крові, то так, це буде трошки старше. А так для мене то це ні. Це потрібно робити для того, щоб бути більш захищеним від... Ну, а раптом партнер там буде з цього інфікований. Потрібно більш захищатися, проходити тести.
Дівчина зробила тест у рамках просвітницько-профілактичної акції, яку проводять у Рівному щорічно напередодні Дня закоханих. Організаторами події є благодійний фонд «Наше майбутнє». Як зазначає психологиня Тетяна Радченко, основна мета заходу – запобігти розповсюдженню статевих інфекцій, оскільки впродовж тривалого часу статистика залишається невтішною.
Станом на 1 січня ми маємо в області більше 4 тисяч випадків, зареєстрованих з ВІЛ. І офіційно на обліку перебуває майже 3 тисячі людей. Ну, це статистика серйозна. В Україні так само щорічно виявляється більше 10 тисяч випадків з ВІЛ-інфекцією вперше нововиявлених людей, які стикаються з тим діагнозом. Близько 3 тисяч – це люди, які виявлені зі СНІДом.
На події побувало чимало студентів різних спеціальностей. Для них провели лекції, потім усім охочим зробили безкоштовний тест на наявність ВІЛ та гепатит. Заступник декана з виховної роботи Вадим Пономаренко розповідає, така методика спілкування з молоддю на подібні теми є дієвою.
Це актуально саме для поширеності інформування саме їхній професійній діяльності, бо вони безпосередньо контактують з учнівською молоддю, студентською молоддю в повсякденному житті. Тобто це допомагає запобігти ризиків зараження даними інфекційними захворюваннями в майбутньому.
Акцію проводитимуть протягом 2 днів у навчальних закладах Рівного. Станіслав Мокляк, Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.